Я не знаю, як він ламатиме собі голову, но злазить він отсюда так і не научився. Я зараз, може, жорстко поступлю з цим котом, но такови правила цього жорстокого світу. Устанавливаємо телефон. Так як ми бачили в предыдущем відео, він оттудова на цей комодик запригнув ось сюди. Тоді була штора просто відкрита. Зараз ми побачимо його дальніші дійства, якщо штора закрита. Тут вкусняшка, кіт. Я не знаю, що ти будеш робити, як ти будеш злазити, але мені дуже інтересно. Нахріна залазить хрен зна куди, щоб не знати потім, як злізти? Мене дуже сильно мучає цей вопрос. То високо ж для тебе, ні? Да-да-да, високо. Я тебе туди не заставляв лізти. Отак вообще ідеально тепер видно Доместос. Стоїть, дивиться на мене, жде, поки я його зніму. А чого ж ждать, поки я тебе зніму? Що ти робитимеш, коли я буду на роботі? От дівка в мене зараз буде вкусняшку хавати, а ти що будеш робити, я не знаю. Ну, кіт приколіст тупо, блін. Заліз і не знає, як злізти тепер. В тебе раз не получилося злізти, тебе зняли. Два не получилось, тебе зняли. Ну а що ти ще раз туди лізеш, не понімаєш нічого чи що? Ну, походу, зараз покончить жизнь самоубийством. Ну що ти з місця на місце перепригуєш? Ти ж круги тільки наярюєш, кіт. Високо, да? Все, влігся лежить. Я принципіально не буду його знімати. Мяу. Ну це катастрофа. Як мені боротися з цією проблемою? Ви розумієте, що це ужас? Ну чого тобі туди ото лазить? Ти тепер не знаєш, як злізти. Я тобі навіть совет дам, якщо отсюдова, тьфу, точніше отсюдова, якщо будеш плигати сюди, тут місця менше і м'якше всюди, на штани мої можеш упасти. А ти тепер, ну, Доместос, ти ж умреш тут з голоду, ти в туалет не сходиш, бо ти не зможеш злізти. Висота тут, щоб ви понімали, це тут вище мене, десь метр 75 висота. І воно не може пригнути оце. Хорошо, як я дома, так нормально тобі. А як мене не буде дома, що ти робитимеш? Я тебе отут зараз оце погодую, і сиди тут, я тебе знімати все одно не буду. Доїдай давай, доїдай, кажу. Та я поїду, у мене діла важні. Ах, наградив Бог котом. Буду все-таки камеру питатися ставити, бо мені ж інтересно, чи воно злізе, чи ні.